Доброго раночку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 1 лютого, і подивимося такі з вами питаннячка. Так, перше: в планах Росії захопити затоку на Одещині. Чи захоплять? Затоку на Одещині. Чи захоплять росіяни? Фантазії. Печаль, депресія і фантазії. Ні. Так, таке питання. Польща надіслала генератори Україні, да? Чи дійшли вони? Отримала Україна? Чи дійшли вони? Генератори. Поміч, дружеская помощь і договор. А чи вони дійшли? Потому що критична ситуація. Дійшли. Для восстановления. Трошки як сложненько, трошки як не всі, як розрив. А так то дійшли. Поміч, договор і дійшли. Але тут що-то як розрив, і сложненько, і якесь вмешательство. Я би сказала, що не всі. Ну, так показують карти, а там не знаю. Так, просили подивитися Крим. Ніколи не дивитесь Крим. Та дивились, що не дивимося. Що чекає Крим в подальшому? Що чекає Крим? Покажіть нам, пожалуйста. Так. Хитрость, обман, разочарование, важне рішення, борьба за выживание, критична ситуація, борьба за выживание. Там ще бої, удари. Критична ситуація, борьба за выживание. Так, облегчение страданий. Карта сили перемоги. <clears throat> Да, тиранія, критична ситуація і борьба за виживання. Там ще удари, прильоти і як это, так, спекуляція. Да, разрушение Крим. Ну, ми так і дивилися. Там ще буде війна. Критична ситуація. Чи повернеться Крим в Україну подальше? Да.
Повернеться, облегчение страданий, удача, карта сили, перемоги. От шість карт останні показують, що Крим повернеться в Україну. Але це буде пізніше. І там ще будуть воно які разрушения. Бачите, хаос. От що чекає Крим. Так, дивимося Київ на цей тиждень. Давайте візьмемо по 10 лютого. Що чекає Київ по обстрілам? По 10 лютого. Дорого щось платить Київ. Так, трошки щось зависло. По обстрілам. Ну, бедственна ситуація, кризис. Трошки щось тут зависло, але тут печаль, печаль і бедственна ситуація, хоч башня перевернута, вседозволеності карта. Так, перемога, удача, покровительство, захист. Страхи есть і бедственна ситуація. Ну, тут показують, що як зависло. Поки що. Ну, прильот ще може ж бути. Потому що бедственна ситуація і кризис, і печаль, карта, і страхи. То прильот може бути. Київ. Одеса. По 10 лютого що чекає по обстрілам Одесу? Так, недоверие ненадежно. Сейчас. Одесса, непримиримость. Ну, тут хорошее предзнаменование и перспективы. Не бачу я пока удара. Карта печали и невежества. Да, аж пізніше трошки ось разрушение ще Одеса. Ну, це я по 10 лютого. Ще може бути прильот і разрушение. Опа, полетіли всі карти. Вибачаюся. От это так, Одеса. Вилетіли всі карти.
Так. Щас. Вибачаюся. Так, дивимося Дніпро по 10 лютого. Що чекає по обстрілам? Дніпро. Місто Дніпро. По обстрілам. Що чекає по 10? Тут прильот, перша карта. Мечи. Так, переход в другое состояние, более-менее стабильность. Не, ще прилет може бути. Помощь хороша. И выздоровление, хорошие перемены, и переход в другое состояние, надежно открываем двери. И тут як стабільність, Дніпро дома, стабільність. Ну, ще щось. Так. Враг за спиною, і ще прильот. Ось карта. Перша карта мечі. Ще не розслабляємося. Зміни должны бути. Але ще прильот показали. Так, Харків дивимось. По 10 лютого по прильотам. Харків. Перша карта хороша. И тут решение проблемы по умеренности это все идет. Харків. Критична ситуація щось. Тяжелое положение, критична ситуація. Тут прильот може бути. Прям критична ситуація показують. Зміни будуть, але по умеренности. Решение проблемы и хорошие новости, положительное развитие и договор. Але поки що критична ситуація. Харків. Запоріжжя дивимось. По 10 лютого по прильотам, по обстрілам. Запоріжжя. Десь точково може прилетіти. Карта мечи и точково, точково десь поодиноко. Тоже решение проблемы и помощь хороша йде. Аж дві карти ось помощи і освобождение. Дивіться, яка карта. Дві карти поміч, рука помощи, дружеская и освобождение Запоріжжя. Але десь точково мстительні. Враждебность і прильот може бути. Запоріжжя. Херсон. Що чекає Херсон по обстрілам по 10 лютого?
Херсон нерушимо. Ніхто не зайде туди. Подлості багато. Отсрочка растянулась. Херсон. Поміч іде. Ще й карта радости воно. Неприятная неожиданность. Карта смерти. Разрыв. Решение проблемы буде, але пізніше. Тяжелое положение Херсон. Херсон обережно. Сильный враг, сильный гнев і разруха. Херсон обережно. Суми подивлюсь. Сумщина. Що чекає Сумщину по обстрілам по 10 лютого? Тут мечі, тут прильот. Так, карта перемоги. Помощь, движение вперед. Долгое тоже растянулось. Завершення цикла. Ще недоверие и прилет. Зависло. Зависло, растянулось. Спекуляция. Растянулась спекуляция. Окупації тут ніякої не буде. Тут зміни йдуть. Новые перспективы. Древо рода на месте, точка опоры. Колесница вперед, хорошие перемены. Прильоти ще, да. Ще прильоти. Длительна бедственна ситуація, Сумщина. Так що обережно. Що ми ще дивимося? Черкаси подивлюсь. Черкаси. По обстрілам по 10 лютого. Тут укрытие перше, трудное сражение. Конфликта карта, прилет. Ну, да, карта негатива и конфликта. Терпение сверх меры тоже. Да, драка, конфликты, драка. Черкаси. Обережно, загроза. І Чернігів. Чернігівщина. По 10 лютого, що чекає по обстрілам? Усталость уже, заморились люди. Поміч іде. Прильот. Прильот ще є. Враждебность. Вседозволенность і прильот. Ну, тут ще на перекрестке як. Рішення проблеми буде і поміч ось хороша. Але це ще розтягується, ще це проблеми довгі. Дьявол гуляє. Сложна ситуація. Ще прильоти. Чернігівщина. Спокою нема. Люди заморились уже. Подивлюся Львів. Що чекає Львів по 10 лютого? По обстрілам. Львів.
<coughs> Прильот може бути. Разочарование. Та тут карта хороша, але тут ось страхи есть и карта, так, новые перспективы. Ну, що ще печаль ось. Ну, тут новые перспективы, спокойное состояние, и карта радости, и движение вперед, як перемены. Так, и дело венчается успехом. Але тут ще карта печалі ось, і страхи, і прильот показали. Разрушення такого не бачу сильного удара, а это, якийсь прильот може бути. Да. Ну, нерушимо. Львів нерушимо, дело венчается успехом. Решение проблемы. Ну, да, две карты ось, дві карти. Ще може бути прильот по 10 лютого Львів. Так що обережно. І Тернополь, подивлюсь, Тернополь. По 10 лютого. По обстрілам, що чекає Тернополь. Тоже рішення і карта радості. Так, бедственно ще. От тут ще може бути разрушение. Львів так не показали. А Тернополь лицемерие, дьявол і, это, і башня. Бачите як? Отут може бути якесь разрушение. Так, що ми ще подивимося? Миколаїв подивлюсь. Миколаїв по 10 лютого. По обстрілам що чекає? Ще тяжелое положение, критична ситуація показують. Загроза є. Ребя, удар. Миколаїв, удар. Критична ситуація і удар. Отут обережно вообще. Миколаїв по 10 лютого. Може бути удар. Ну, поки все. Подивилися ми з вами такі питання сьогодні. Що там, кого я не подивилася, то завтра. Ні, завтра документи їдемо. Завтра я не вийду. Завтра Леночка нас везе у Рим. Треба продление permesso делать. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.